Російські війська продовжують жорстоко атакувати Україну і вбивати українців. Проти ночі ворог випустив рекордну кількість ракет та дронів. Наша П П О збила дев'ять крилатих ракет та двісті вісімдесят вісім безпілотників. Унаслідок артобстрілу Сумщини загинув сорокавосьмирічний чоловік. Ще один зазнав травм. В Одеській області через атаку безпілотників постраждала дитина. Також поранень зазнав чотирнадцятирічний хлопець. Уламками йому порізало ногу. Ворожий шахед перетворив на руїни приватний будинок в Одеському районі. У сусідніх пошкоджені дахи, повідомив очільник місцевої О В А. А під Харковом російські безпілотники спричинили масштабну пожежу на приватному підприємстві у селищі Васищеве. Горіла складська будівля, ворожі дрони цієї ночі налетіли і на Хмельниччину. Там продовжують працювати екстрені служби. А в Києві тривога продовжувалася шість годин. Цими вихідними росіяни масово атакували Україну. дванадцять загиблих, серед них діти. Більше шістдесяти людей зазнали травм. Росіяни обстріляли понад тридцять українських міст, випустили сімдесят ракет різних типів та триста безпілотників.